А я зверну вашу увагу ще на одну річ стосовно вибору між безкоштовним шосе або ж платною автострадою. Це ціни на пальне. Взагалі-то в Італії пальне майже завжди дорожче, ніж у сусідніх Австрії чи Словенії. До того ж, навіть в суто італійській мережі А З С однієї і тієї ж самої марки ціни можуть відрізнятися на п'ятнадцять, а то й більше відсотків, в залежності від регіону, місця розташування заправки та інше. І запевняю вас, що на італійських платних автострадах пальне завжди дорожче, ніж на безкоштовних маршрутах. Наприклад, кінцем дві тисячі двадцять третього, початком дві тисячі двадцять четвертого року дизельне пальне коштувало на автобанах більше двох євро за літр. Втім, на безкоштовних трасах в населених пунктах ціни за літр дизелю були на двадцять п'ять, а в окремих випадках, це було поблизу Вірони, навіть і на п'ятдесят центів дешевше. Рахуйте, на повному баку в шістдесят літрів різниця в заправці на шосе, а не на автостраді, сягне п'ятнадцяти, а то й тридцяти євро. Сума не космічна, звісно, але цієї різниці вистачить на зайву пляшечку класного італійського сухого вина і до нього зелених олив і шматка твердого сиру грана падано. І вечір не буде нудним.